Нові бренди, нові можливості. Сьогодні я розповім вам про салони, які нещодавно відкрились у ТЦ MARK та вже пропонують унікальні товари для вашого дому. Evos Bedding пропонує ліжка преміум класу з підйомним механізмом та металевим каркасом. А ще тут маєте можливість обрати тканину, яка підійде саме для ваших потреб: антикіхоть, водовідштовхуюча, миюча або ж екошкіра. Обрали ліжко, а за матрацами в 101 матрац. Тут знайдете різні варіанти: на незалежних пружинах Pocket Spring, на пружинному блоці Bonnell, безпружинні моделі для дитячих ліжок та навіть тонкі матраци-топери для диванів. Оберіть те, що підходить саме вам. Тепер додамо тепло та затишок до вашої оселі шоурумом «Біокаміни». Реальний вогонь без необхідності підключень до димоходу. Виготовлення за вашими проектами чи фото. Ідеальне рішення для будь-якого приміщення від спальні до тераси. І наостанок Франков. Оновлений салон на першому поверсі. Українська фабрика м'яких меблів Франков пропонує індивідуальні рішення для вашого дому та особливу лінійку для готелів та ресторанів. Підписуйтесь на сторінку ТЦ MARK та дізнавайтесь першими про новинки та спеціальні пропозиції.